Вітаю! Якщо ти хочеш потрапити на ранній доступ Path of Exile два, але досі не знаєш, як це зробити, або просто не хочеш витрачати дуже багато грошей, то ти в правильному місці. Зараз я дам тобі дуже багато корисної інформації, а в кінці відео тебе чекає розіграш. Почнемо з першого, як взагалі отримати доступ до раннього доступу Path of Exile два. У вас є два варіанти. Перший варіант – це ви за весь час існування poe на своєму аккаунті витратили чотириста вісімдесят доларів сумарно. Як це взагалі перевірити? Ви заходите на офіційний сайт Path of Exile, відкриваєте ось тут My Account, переходите ось тут от у менюшку Path of Exile два Early Access. І якщо у вас тут зелененьким так написано Your account will be allowed to login, там бла-бла-бла, то це означає, що все типу good, у вас буде доступ, там скоріше, і тут у вас має бути ключ. Ви не бачите, тому що я ключ вам, очевидно, не буду зараз давати, тільки в розіграші буду давати. Тому якщо ви це бачите, все добре у вас. Якщо у вас цього немає, то у вас є якби тут два варіанти. Перший варіант. Або у вас не витрачено чотириста вісімдесят доларів, ви, в принципі, ви самі можете це порахувати, якщо вам не впадло. Але якщо впадло, то другий варіант, вам треба буде просто чекати самого початку Early Access. джі джі кажуть, що максимум, типу, в який вам прийде ключ, якщо у вас витрачені ці всі кошти, максимум це прямо на початку, типу, самого Early Access, тобто шостого грудня двадцять один нуль нуль. Якщо у вас на, станом на шосте грудня двадцять один нуль нуль досі не засвітилось тут, що у вас, типу, є ключ, то це означає, що ви за весь час не витратили чотириста вісімдесят доларів. Так ось, це був перший варіант. Якщо ви дуже багато фанат Path of Exile, дуже багато грошей віддали, тому ви отримаєте безкоштовний ключик. І другий варіант для більшості з вас, як я підозрюю, це купити support pack. І support pack, як ви бачите, коштує тридцять доларів. Якщо ви просто заходите на сайт, бачите тридцять доларів, бачите на Path of Exile два на сайті також, от те, що тридцять доларів коштує support pack. Цей support pack включає в себе просто триста поінтів і саму, сам ключик до раннього доступу Path of Exile два. Я нагадую, що Path of Exile два буде повністю безкоштовна. Зараз воно платно, тому що це ранній доступ. Якщо ви хочете просто безкоштовно вже пограти в Path of Exile два, то вам, на жаль, доведеться чекати повного релізу гри. Це приблизно там півроку чи рік, як мінімум стільки очікують розробники. Але тут є дуже важливий нюанс, те, що цей support pack найдешевше коштує тридцять доларів. І ви можете подумати, що це тисяча двісті, там, тисяча двісті п'ятдесят гривень, це дуже дорого, ой, не хочу грати. І тут якби не дар-, не дарма ж я вам відео роблю, я ж не, не клікбайчу, правильно? Тому у вас є два варіанти, як е, зменшити цю цифру більш ніж в два рази. Перший варіант – це ви заходите в Steam на сторінку Path of Exile два, і ось тут прогортуєте вниз і купуєте ось цей support pack, е, от Path of Exile два Early Access Supporter Pack. Це буквально той самий пак, який і якби цей, це буквально ідентичний, просто в Steam у нас ціни локалізовані. Як ви бачите, ну, ціни в гривнях, ціни не в доларах, тому це регіональні ціни, тому ціни набагато менші, ніж в тих самих доларах. Тому ви спокійно купуєте за шістсот гривень. До речі, я якраз через Steam купляв.
Е, ви купуєте за шістсот гривень, далі, після того, як ви купили, ви заходите на сайт Path of Exile, відкриваєте My Account, відкриваєте тут справа Manage Account, і ось тут е, у вас є Secondary Login, і в Secondary Login у вас тут має бути Steam, і вам треба ось тут підв'язати свій Steam. Якщо ви підв'язали Steam, то вам треба почекати, ну, у, у мене це зайняло добу, приблизно, типу, я підв'язав Steam, і через добу мені прийшов ключ, і почав відображатись ось тут в профілі, у цій нашій менюшці, е, почав відображати, що я купив все ж таки вже Path of Exile два. У, у когось по-різному, у когось, я знаю, у моїх глядачів, у когось два дні приходив ключ, у когось за годину прийшов, у когось з півдня на це пішло. Тобто не панікуйте, якщо ви, у вас є якісь питання, ви взагалі можете написати в підтримку Steam, вона завжди відповідає. Просто зараз дуже багато звернень, тому вони можуть досить довго відповідати. Це, в принципі, були єдині варіанти, як вам отримати доступ до раннього доступу Path of Exile два. Але, ну, звісно, вам може там ключ хтось підігнати, да, можливо, хтось купив, у когось є зайвий ключ, або, наприклад, я зроблю розіграш, да, а, да. Але загалом по доступу на цьому все. Е, тепер друге питання. Як взагалі найбільш вигідно купляти саппорт-паки? Тому що це актуальне питання щодо Path of Exile два, тому що багато хто взагалі не знає, як працюють саппорт-паки і чому вони такі дорогі, і нащо на це втрачати взагалі гроші. Так я вам поясню. Всі саппорт-паки в Path of Exile два — це, напевно, найбільш розумна система донату, яку я бачив ever в іграх. Дивіться, оцей саппорт-пак, для прикладу, він не тридцять доларів коштує, не дивіться, він коштує шістдесят доларів. За шістдесят доларів вам дають шістсот монет і оці от всі декорації в всередині ігрові. Так ось, якщо ви перенесетесь нагору і побачите, скільки коштують, в принципі, оці от поінти, це монетки всередині ігрові, які ви можете купити, за які ви можете купляти всю, всі мікротранзакції, там, вкладки для скрині і так далі, то ви порахуєте, що, в принципі, за шістдесят доларів якраз таки ви шістсот поінтів ви купуєте. Тобто, по суті, якщо ви купуєте за шістдесят доларів оцей support pack, це означає, що ви отримуєте шістсот поінтів, якби ви і отримували, якби ви просто монети купляли. Але зверху вам ще й дають дуже багато цих от, якби, косметики прикольної. І, і всі саппорт-паки в Path of Exile так працюють. Тобто, якщо ви розумієте, що, наприклад, ви хочете там купити ось такі от вкладки скрині, там ось таку от косметику, бла-бла-бла-бла, і розумієте, що вам треба на це шістсот монеток, шістсот поінтів, то най- найкраще, що ви можете зробити, це купити support pack, який включає в себе якби от якраз шістсот монет. Тому що зверху ви ще й дуже багато косметики отримаєте. Але це ще не все. Як ви бачите, чому я сказав вам не дивитися на цю ціну, от тепер дивіться на цю ціну. А, чому взагалі тут тридцять доларів? Що, звідки це, що, що це за ціна? Чому дешевше? А, дешевше, тому що оцей support pack я вже купив. І в Path of Exile І що в один, що в два, це типу завжди так працювало. Якщо ви купили support pack, наприклад, я купив за тридцять доларів, ви можете заапгрейдити свій support pack, свою купівлю до наступного support pack, і оця ціна, яку ви вже заплатили, вона буде якби відмінусована від наступного support pack. Тобто оригінальна ціна шістдесят доларів, але так як я витратив вже тридцять доларів, то, то мінус тридцять доларів — це тридцять доларів за оцей support pack. Сподіваюся, я зрозуміло пояснив. Так само, типу, з іншими support pack ами із цієї лінійки саме, да? Тобто, якщо я відкрию зараз іншу лінійку support pack ів, там ціна буде повноцінна. От, наприклад, ось цей support pack взагалі оригінально коштує сто доларів, але так як я тридцять доларів вже витратив, то ціна для мене сімдесят доларів, якщо я хочу заапгрейдити, і звісно ж я отримую ось це все, оце все, і зверху ще всі монети, якби, які я отримав би, куп-, куп-, якби я купував просто монетки. Тому support pack ів в Path of Exile два це найвигідніше, що ви можете купити, якщо все ж таки збираєтесь донатити в гру. Але тут постає питання, якщо, наприклад, серед вас є там якийсь, я не знаю, олігарх, меценат, просто якийсь, я не знаю, нафтовий магнат, там, я не знаю, шейхи, неважливо. Якщо у вас дуже багато грошей, ви такі, блін, ну клас, це мені дуже подобається, якби хочу за чотириста вісімдесят доларів купити, але стоп, там вже в Steam дешевші ціни. Заходите в Steam і бачите, що тут е, всього, типу, три варіанти, якби, і немає оцього support pack у. Бачите, тут King of the Faridun Supporter Pack. А це ось цей support pack. Ось він. Це всього, типу, тисяча монеток, це всього той, що за сто доларів. Тобто ті, ті, що дорожче, їх немає, по суті. То не переймайтесь, для вас все одно є варіант, як дешевше це купити. І цей варіант, в принципі, дуже багатьом людям не подобається. Я знаю, я чув, але я вже багато разів пояснював. Зараз я поясню е, метод, я потім поясню, чому цей метод якби нормальний, адекватний, і не треба плюватись на нього. Який же це саме метод? Ви заходите на сайт Path of Exile, або якби оригінальний, або Path of Exile два, неважливо. Ви заходите на сайт Path of Exile і клікаєте на оці от помийні три кольори, да, доведеться. А, і чому ви, ви питаєте, Касус, ти що, їбанувся, нащо ти мені якби змушуєш це робити? А тому що в Path of Exile два є така система, як регіональні ціни. І, на жаль, російські регіональні ціни, вони прив'язані також і до нашої країни, до нашого регіону. В принципі, весь якби, ну, постсовок, він прив'язаний до російської локалізації сайту Path of Exile, що Path of Exile один, що Path of Exile два. Тут важливо розуміти, що якщо ви, наприклад, наприклад, дуже багато людей знаходяться не в Україні, вони там, не знаю, в Європі, Америці, ну, неважливо де, якщо ви не в постсовку, тобто якщо ви не в Україні, в принципі, я не буду зараз казати там конкретно якісь країни, наприклад, Польща під, підпадає під це право чи ні, але я точно знаю, що якщо ви в Україні і так робите, то все нормально, джі джі, ну, це якби intended, тобто вони розуміють, вони на це і розраховували, що люди із України будуть користуватися регіональними цінами і купляти якби набагато дешевше, ніж англійською. Тому що, як ви бачите, тут ціни, ну, більш ніж в два рази дешевше. Але якщо ви, наприклад, знаходитесь в Європі, вже дуже багато було випадків, коли людина з Європи, наприклад, я не знаю, там була історія не про українця, але нас, <laughs> очевидно, це теж стосується. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в Європі або в Америці, і ви таким чином купляєте, то ви витрачаєте в два рази менше грошей, але при цьому джі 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 якби проти цього, тому що, вибачте, але ви знаходитесь не в тому регіоні, чому ви користуєтесь регіональними цінами? Це проти правил джі джі, тому е, купляйте таким чином, якщо ви не в Україні, на свій страх і ризик. Тому, як ви бачите, тут ціни більш ніж в два рази дешевші, ви набагато дешевше можете все купити. Тепер я розкажу, чому немає різниці, ви купляєте в доларах через сайт або в лайновалюті на сайті. Багато хто може сказати, що ой, я плачу, типу, в рублях, це означає, що, типу, я там спонсую війну, умовно, в Росію гроші йдуть. Е, ні, е, немає абсолютно ніякої різниці. Ви клікаєте ось тут е, на ось такий текст, чи клікаєте на ось такий текст. Воно все одно вас перенаправляє на одну і ту саму сторінку. Просто вона буде різною мовою. І ось, наприклад, давайте я клікну ось тут англійською і клікну ось тут. І ви можете побачити, що, в принципі, щось тут. От, бачите, просто англійською вас перекидає сюди. Тут просто в рублях. Ви клікаєте, ви клікаєте, наприклад, там, купити за там, візу, неважливо, і вас перекидає на оцю сторінку. Тут абсолютно те ж саме, якщо ви просто купуєте, вас перекидає на ідентичну сторінку. Тобто немає різниці, з якого, з якої мови ви купуєте на сайті. Всі гроші все одно проходять через платіжну систему одну і ту саму. Типу, тут вже, <laughs> тут вже інший момент, те, що path of Exile користується Xsolla, це, в принципі, дуже велика відома платіжна система, але є один нюанс, це російська платіжна система. Тобто, якщо вже і дойобуватись до, в принципі, такої оплати, то треба тоді дойобуватись вже, в принципі, до джі джі джі, чому вони використовують саме цю платіжну систему, але маємо, що маємо. Тим, я думаю, закінчили. І наступне, це що буде з донатом з Path of Exile один. Тобто ви в Path of Exile один, наприклад, купляли дуже багато вкладок, там якусь косметику, ще щось, типу, куди це все дінеться. В Path of Exile два це вже все мені спочатку треба буде всі скрині купляти. І тут дуже проста відповідь: абсолютно все, що ви купляли в Path of Exile один, переноситься також і в Path of Exile два. Як ми бачимо, ось, наприклад, на, на, я купив в Steam взагалі support pack за шістсот гривень.
той, що за тридцять доларів, але він насправді за шістсот гривень. Ну, коротше, рахуйте. Ем, і мені начислили триста монеток, як ви бачите, на сайті Path of Exile один. І якщо ми заходимо в Path of Exile два, то тут залогінитись треба. І тут також у мене триста монеток. Тобто, і якщо ми зайдемо в гру, як скажуть джі джі, абсолютно все, що ви купляли в Path of Exile один, включаючи вкладки, скрині і так далі, повністю переноситься в Path of Exile два, тому не переймайтесь. Ну а тепер до найцікавішого, це розіграш. Я думаю, багатьом з вас якби це буде актуально. Я буду розігрувати три, три ключа на ранній доступ Path of Exile два. І умови супер прості, типу, от прям реально супер прості. Якби я хочу допомогти вам і прошу взамін допомогти мені. Перше, це, ну, це, це дефолтні, типу, підписатись, там, дзвіночок, ну, ладно, дзвіночок не обов'язково, підписатись, лайк і залишити якийсь коментар. Найкраще, що ви можете зробити, це, там, наприклад, написати «Дякую, Casus» і написати, що, типу, от, на якому класі ви будете грати і чому. Можете там сказати просто «Ой, я, мені так подобається poe, я дуже хочу оце спробувати, ой, оцей клас такий прикольний, ой, а casus такий прикольний». Ну, коротше, що завгодно можете написати. Це перше. Друге, це приєднатися в наш Discord, якби, сервер. У нас є наш Discord сервер, ну, мій Discord сервер, в якому ми, в принципі, сидимо, обговорюємо Path of Exile два, говоримо там всякі фішки, допомагаємо один одному. Звісно ж, коли стартане Path of Exile два, ну, ранній доступ, ми будемо так само обговорювати, разом грати. У нас є своя гільдія, тобто, ну, тут дуже багато активу, можете приєднатися і взяти участь в цьому активі. Третє, останнє, це обов... це все обов'язкове, типу, але третє — це прям максимально обов'язково, тому що це як останній етап, скажімо, перевірки. Це прийти на мій стрім шостого грудня о двадцятій нуль нуль, тобто за годину до релізу. Наскільки я знаю, ще до релізу ви зможете скачати лаунчер завчасно. Ви зможете скачати лаунчер завчасно, навіть якщо у вас немає ключа. Тому, скоріше за все, можете не перейматися, що, наприклад, ви там за годину не встигнете скачати Path of Exile два, тому що вона, я не знаю, скільки буде важити, але очікую десь сто гігабайт, напевно. <laughs> Е, да, такі ігри в наш час. Але, скоріше за все, да, ви зможете раніше скачати, просто потім ключом, який я вам дам, активувати всередині вже лаунчера, якби Path of Exile два. Тому не забудьте, будь ласка, якщо ви берете участь у розіграші шостого грудня о двадцятій нуль нуль, можете навіть трошки раніше, тому що там організаційні моменти і так далі, о двадцятій нуль нуль прийти на стрім. Тому що я буду віддавати тільки тим людям, які будуть на стрімі. Якщо вас немає на стрімі протягом там, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, максимум, я довго чекати не буду, то я буду перерозігрувати. І, наприклад, якщо ви виграли, вас немає на стрімі, то інша людина залутає цей ключик. Тому умови дуже прості. А на цьому все. Дуже вам дякую. Можете там ходити ще відосики, очікуйте ще контент. Я дуже сподіваюся, сподіваюся, що в мене будуть сили і натхнення ще робити контент по Path of Exile два. І в першу чергу ще час буде, сподіваюсь. А, тому слідкуйте. І успіхів!